Зараз всі обсуждають успіх збірної України по футболу. <clears throat> Ну, є момент, який мене дуже налякав. І зараз я розповім, коли <clears throat> я постійно говорив, що зараз так, такої збірної, як зараз, в Україні ніколи не було. Та навіть коли були поразки, і там сварили і Реброва, і всю збірну, я казав, що зараз е, зібрались такі гравці, які грають на міжнародному рівні, і збірна дуже гарна. А, ну, що налякало? <clears throat> Така тенденція є в футболі. Її лідер у цієї тенденції Алієв. Да? Він деградував під алкоголем, е, він дуже багато бухав і висловлювався. Він там е, ас- обсуждав цю тему, що треба молодим футболістам бухати, е, з цим Суркісом обсуждав, є інтерв'ю. Да? І навіть Суркіс підтримав. Ну, Суркіса такий спрос, він, ну, не знаю, як е, реагувати, тому що він пишається таким, як Циганков говорить, що він навіть пива не нюхав. В той же, ну, час якось і Мілевського підтримує. Ну, наприклад, це менеджер футболу, він не розуміється на спорті. Що таке алкоголь для спортсмена? Для звичайної людини це погано. Людина потрохи, потрохи деградує під алкоголем. А для спортсмена це смерть алкоголь. І оці Мілевські, там вони пропагандують Алієв, хто ще. Ну, це деграданти, ну, ну чесно, чесно кажучи, да, Мілевський та зараз потрохи вилазить з цього, з алкогольної зависимості, і у нього так появляється якось і внешність, він же і симпатичний був, так, і він, і внешність у нього, і глаза вже такі у нього більш зосереджені. А раніше на це дивитися не можна було, коли він бухав. Е, Алієв, да, вони виповзають. Ну, що нажахало мене, да? Це коли Блохін цю тен- тенденцію по- підтримав, що ми бухали, він от, ну, під цим впливом там у цих е, деградантів, да, і він сам почав. Ну, це взагалі пропаганда алкоголя в спорті, це, це неприпустимо. Цим, е, ну, надо за це взагалі дискваліфіковувати надо зі, зі спортивного життя. Все, пішов вон, оце в ганделики тебе подобається, йди туди. Ні на які тренерські посади, ніяк до спорту не підпускати, не до молоді, не до е, діючих спортсменів, у цих деградантів. Надо ізолювати. Е, да, прикладом для мене в спорті служить Зінченко Олександр. Да? Скромний. Е, Ми зараз е, ну, не беремо там під мікроскопом, тому що це тренера, пусть там Шевченка його сварять, там е, Ребров його може сварити, там, ну, якісь нюанси в ньому бачити. Ми беремо як приклад його для спорту. Коли нікого з футболістів не було на високому рівні, ну там Мілевський трохи, ой, Маліновський трохи підтягувався. Е, Ну, теж Маліновський гарний хлопець, да? За Зінченка. Зінченко був як маяк, він був як приклад для тих людей, там, для таких, як, ну, ця молоде покоління, яке там Довбик, Циганков, Лунін, Трубін, Николенка, да? І всі розуміли в українському футболі, що, ну, можна вириватись, там в Ман-Сіті ніяк не можна було попасти. Стільки, скільки там нагород у, у Олександра, да, я е, дуже багато. Якщо мені сказали б там Шевченка чи Зінченка, ну, я Зінченка, тому що внесок в футбол дуже, за ним пішла оця плеяда футболістів, яка зараз костяк збірної України составляє. Усі хлопці гарні. Я раніше казав при поразках, що зараз така збірна, якої раніше ніколи у нас не було. Е, да, так що скромний все, е, прикладом. Ще, ну, ці образи від таких, як Аліїв, від таких, як Николенка, які там е, в, в дупі А П Л грає, і він там дозволяє щось там на Сашка показувати, якісь образливі жести. Ну, це взагалі не сприймається. Ну, ну, якщо ви, ну, чи деграданти, чи десь там на вторих ролях, ну, навіщо ви питаєтесь, чи пропіариться, чи ви принизити хотіте там е, хлопця, який дійсно був для вас прикладом свого часу. Так що, да, за Зінченка ще. Коли Зінченка тільки починав грати, я спілкувався тоді з професійними футболістами, з тренером з одним, просто, ну, співпрацювали разом. І за Зінченка, як він відзивався, він говорить, якби звичайний, таких багато. Ну, ось коли оцей накал іде і, ну, дуже тяжка ситуація, важка, ну, іменно все вирішується. Він вроде би як всі, ну трохи-трохи краще. Ось оце трохи-трохи до Ман-Сіті його привело, і там він відіграв дуже гарну кар'єру, і, і зараз він є прикладом для молоді, футбольної молоді, яка хоче чогось добиватися. Ви бачили від Сашка пропаганду алкоголя, ви бачили від Зінченка якісь там образливі жести в якусь там інший бік. Може, це і є. Я там, ну, ну от так, коли воно в медіапросторі, коли ми його бачимо звичайна людина, від нього це не відчувається. Ді порадіти потрібно, він і радіти може, він і грати може. Що, що ви, от ваш приклад от, на сьогоднішній день. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.